Усім привіт, Україна, з вами завжди ми Легасі.
Трум.
Е, і сьогодні блін, е, ми знімаємо відео про Skibidi Toilet Tower Defense, це вже хто його знає, яка частина, ну ми його знімаємо.
Да, я тепер вже проти.
Вроді вас.
Ой, ой, проти, да.
А я проти, ти проти повертаєшся.
Я да. І, а, а один бі, мінус, що в мене на цьому аккаунті та планшеті в мене тут юніти похуже.
Куди йдемо? У нас трошки, коротше, звук може покраще бути, бо я зробив мікрофон.
Да, і, ме, і тут в мене юніти, ви бачите які.
Так, а ти куди шуруєш?
І відкривати тенчик, а в мене сто п'ятнадцять є.
А, блін, ну в мене нема, окей, я тут тебе почекаю. Коло е, камера ЮА, блін. Чи аж, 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 аж.
О, епік.
Кульпет! О, це камера вумен, походу, ні?
Да.
Не рухай, бо воно так все, мікрофон поганіше почне працювати.
Кстати, і нам треба якусь пацанчика в.
Говори голосніше, бо воно це не буде чути.
Е, ну. Короче, я зараз возьму замість оцю камеру вумен покладу.
Бо вона двісті цих, ну треба перебув початки і... Заходимо, я сюди можу.
Знаєте, яка це сама лучша карта це оча маленька.
Зрізко, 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 зрізко. Так, все, там повернувся.
Да, видите, що зрізка, зрізка, зрізка буде.
Так, підемо, ти куди пішов?
І вот
Почекай мене. Знаєте, що саме страшніше, друзі? Щоб зараз сам цей мікрофон під моїм вухом як не гагахнув.
Ці мікрофони дуже.
Ми не знаємо його цей максимальний там цей, як він, наскільки там він мощний. Та не рухай там ртом, бо мікрофон буде робити.
То, а зараз може бути проходити, просто загружається.
А, у нас... Ні, у нас не обох однаково, в тебе швидше загружається, ніж у мене. У мене прогрузка дві минути.
А мене вже прогружається воно.
О, в мене наша загрузиться швидше, ніж в тебе цей. Ай, блін, це зависло.
А все.
Е, хове?
Хард.
Ха. Так я беру цю.
А це теж хард? Кладемо сюди її.
Я не камеру, у мене оце лазер начало було.
О, лазерний тіл піпець.
Там на вході. У мене були гроші, типу, двісті п'ятдесят, і я поклав двісті п'ятдесят тисяч ще.
Ні, копи на Титан.
А ти де сказав цих?
Да?
Ну окей, давай.
А її не будеш стріляти читати, то я покладу.
Я буду кладати теж деколи.
А це точно хард?
Це наш не харда.
А чого?
Хз. Ну, звук, по суті, пише, знаєте, чого ми перевіряли, качество звука трошки, ну, стало кращим, правда?
Хоч я покладу камеру.
А, типу, це по центру, типу, щоб радіус на радіусом, типу, всі схвачувало.
Ну да.
Ну, поки скибідісно. А, ні, доходить, доходить, окей, доходить.
Давай на автоскіп. А, не буде лагати дуже.
Ні. Лагати і в тебе, і в мене. Nokia тридцять три десять. Ну, тут ділі.
Почекай, я зараз підкручу.
П П С.
Не, я.
А мені яскравість крутив.
Я справлюсь.
Не знаю, чи тебе на відео видно, як він на цьому крутив яскравість. Тільки три хвилини йде, прикинь, видно.
Видно.
Відео. Ми ще думаємо, може зробити реакцію на сьому серію дрони вбивці.
Реакцію на сьому серію.
І може...
По-моєму, хороша ідея.
Кстати, один мінус, що наших фермів нема.
Ну, то там. Зато є один плюс. Я, конечно, не буду казати який. Бо зараз, ти знаєш, короче, що з Wi-Fi в мене робилось раніше. Я не буду казати, казати, що це хороший там прям плюс, бо зараз може знову вилетіти Wi-Fi. Тоді Артем буде сам якось справлятися. Да, Артем?
Я покачаю оцього. Ти що почав?
Кого? А, ти спікермен?
Оцього.
О, то тебе з двома дубінками, у мене з одного. Це братан. Тільки то старший брат, а це молодший брат.
Це, це, це епік, а оце легендарка.
Ні, це старший. Блін, значить з камерою чекайте.
Це, це мафія. А правда він менше, дивись, він маленький.
Я после...
Бо цей більше, чим той.
О.
По-моєму.
Фух, все. Відлагало. Начебто. Ой, блін.
Як гроші копляться довго.
У мене, друзі, зависло, Артем. Проблема.
Почекай же.
Та мене лагає в тому смислі, типу, що в мене, ну, взагалі не управляємо камеру. О, фух, нарешті, друзі, я вже думав, що це кінець. У мене воно...
Дві тисячі вже хп.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що з камерою, що з камерою, що з камерою. Вже ви бачите, що в мене з камерою. У мене просто камера робила... Короче, харакірі повну.
Три, три тисячі хп просто залишив.
Скільки?
Три тисячі.
А, ну да, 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 він жорсткий, жорсткий. Е, боже, боже, друзі, так, ага, скільки, чотири хвилини, окей, нормально. Я зараз ще трішки, я на титан на, накоплю. Тисячу, тисячу п'ятсот. О, зараз титан. Я його виділа, походу, короче, виділа.
Ні, клади його сюди.
По центру?
Да, сюди клади.
О!
Я, я, я
Майже, майже, ще є!
клади, я продовжу.
Оце титан.
Во він.
Я, я далі зараз прокачувати ці.
А він в мене теж є.
Боже, що з камерою?
Щоб ви розуміли, я, це я купив два таких титанів.
Купив?
Да, я купив їх за.
А не вибив?
Я не вибивав їх.
Скільки ти гемів взагалі протратив?
А, а знаєш, що скільки, щоб вибити його? п'ятсот гемів, щоб купити кейс.
Я ще цього хочу прокачати лазерного.
А я його, а я його купив за тридцять дев'ять.
Ага.
Два.
Ага. Ну, зрозумів, чекай, що там мікрофон. Ага. Мікрофон як мікрофон не нагрівається. <laughs> Ви поняли, друзі, намек.
Я нася. Вот тако кладем.
Друзі, ви зрозуміли намек, чого я казав, не нагрівається мікрофон.
Ні, це фігня. Оце. За п'ять.
Я хоч думаю, може прокачати цього бога, титана.
І, і, да, прокач.
Ну мені не вистачає ще двох тисяч.
Треба дві тисячі.
<laughs> Мені ще тисячі...
Треба дві.
Боже, тисячі п'ятсот не вистачає. Ну, за чотири тисячі в мене. Чотири точніше.
А він такий класний учить дубінка.
З дубінками. Я зараз свого докачаю на максимальний level, того з дубінками.
Я пок... я учив.
Це, в мене максимальний level е, з дубінками, це очила. Оце ой. Шкібідістин.
Подивись на.
Зараз зрізочка.
Так, камермен прокачується і чпок.
Короче. Джетпак.
Джетпак тільки появився. А на третьому левелі прокачки що там? Скільки чекає наступний?
Ні, вроді пушки.
Пушки появляються? У нього вже більше типа радіус.
Вроді, або на... Ні, або на третьому, або на четвертому появляється.
Ага.
Я вже не помню.
Ага, зрозумів, зрозумів. Чекай, така... Ага, це камера вумен твоя, окей.
А скіп клади.
Скіп. Авто?
Да, автоскіп.
Ти хочеш, моя Nokia триста десять злетіла в космос?
Ні, а тут я а дивись, як убивають, я не скіпу просто.
Ну ні, я не советую. Не раджу, не раджу. Не буду.
А чого?
Ну, бо в мене Nokia тридцять три десять. Думаю, що вона не витримає навантаження.
Та це все одно перше тільки. Ми, ми хат не взяли, ми просто на на
Ладно, автоскіп. А ти бабло накопом.
А чи там нічого не робить, він просто стоїть.
Такий, а взагалі, навіщо мене поклали? Це у нього просто одне запитання в голові. Навіщо мене поклали?
Ну, що ти там?
Підбивай, бо скібіді жорсткіші пішли. Пішли жорсткіші.
Не дуже не дуже такі. А ще є ще одного з дубінками покласти.
Слухай, знаєш що? Я так подумав, да? По-моєму, краще прокачати не оцього агента за дві тисячі цей, а камермен Титана. Ну серйозно, майже однаково, тільки різниця в п'ятдесят.
Ну да. А скільки він... Почекай. Він буде, получається, він тисяча п'ятсот буде зносити. А цей буде тисяча чотириста.
тисяча п'ятсот, тисяча чотириста, ну майже різниця така. Помітна, помітна різниця, ну там на сто максимум цей, на сто різниця.
А, а, а цей буде, радіус буде більший, а в цього буде більший радіус.
Більше радіус. Да, чим з цього. Ну з цього і так ра...
Mm.
цього радіусу достатньо, достатньо йому.
А вони так само б'ють. А, а ніби прокачуючи чого він більше буде бити.
Ні, я буду прокачувати камермен Титана.
А ні, титана лучше.
О, я, я Титана прокачав. Чпаньк. П'ять тисяч.
А, ні, в нього не...
П'ять тисяч.
А, п'ять тисяч, то тоді пукалки появляються.
А що в нього?
А ті пукалки це зовсім класні. Вони такі, тут, знаєш?
Пів-пів. А він ядром стріляти почав.
А він стріляв, я думав.
А, боже.
Ти що думав? А кстати, а простий камерамен, він своїм, своєю камерою стріляє.
Простий камермен?
Камера... Ні, камерамен Титан, без пилки.
Ага, ага, ага.
Він головою на першому рівні.
Угу. Зрозумів, зрозумів. Зрозумів.
Так ось знаєш, це світиться в нього, він там ніби лазить.
Ага, так, зробив.
А в чого там вже є чого?
Я ще зараз прокачаю силового з лазером. Пушкою лазерною. О, все, його вже теж можна прокачувати. Все, максимальний level. Тому тут е, оборона взагалі зачот. І знаєш, так, щоб трошки було кому йому з ким полялякати оцьому, да.
Да.
Хоча йому є робити з ким, покладу йому камеру. Щоб полялякати то з ким.
Почекай, ні.
Йому полялякати буде хоч ким.
Що?
О, тепер йому точно буде з ким лялякати. Вона вона така: чаклую, чаклую, ашаля-маля-ля-ляй, ашаля, <laughs> чаклую, ашаля-маля-ля-ля-ля, ашаля-ля-ля.
Е, То забудь мене не.
Вона чаклює на, на, на нього порчу.
А!
Все, ми перемогли.
Що?
Ну що, ми закінчимо це відео, ставте лайк,
А це було легко. Підписуйся на канал.
нажимайте дзвіночок.